Я хочу попросити розголосу. тридцята механізована бригада, другий стрілецький батальйон, новий комбат в даний момент е, требує з пацанов, що типу сімдесят тисяч, які їм там дають, якщо вони на бойових, щоб вони скидали на карточку комусь. Отак, да. А якщо ні, то значить назад в піхоту. Це пацанам, які вже були в піхоті, які після боїв перевелись в дронщики по причинах якихось, і зараз їм грозить. Не скидуєш бабки, знаєш, в піхоту. От така от движуха. Е, також грозився розправою людям, які мають щось проти. Через що е, є військовослужбовці, які пішли в С З Ч, щоб не було над ними розправи. Така от ситуація. Також віджимаються авто. <laughs> Знаєте, який спосіб? От пацанам зібрали на автівку, вони, блядь, пригнали, да, зібрали бабки, їм треба машину, пригнали машину, і комбат каже, блядь, молодці, але я рішу, куди її нужніше. Чувак, блядь, ти на приколі. Отжимається майно. В дронщиків пульти, екофлоу, проча двіжуха, які вони самі збирали, які за свої кошти куплені, це їхнє. От вони роблять це, наче вони надали, вони реєструються, що це видано їм, блядь. Ви на приколі чи що, блядь? Люди, блядь, последні бабки, нахуй, скидаються, нахуй, щоб допомогти пацанам, ви, блядь, отжимаєте це, ви ж, блядь, такі самі, алло, блядь. Прошу розголосу, дякую.